Так, дорогі дітки, шановні вчителі, батьки і присутні гості, сьогодні ми шануємо нашу рідну мову, бо згідно рішення ЮНЕСКО вона відзначається завжди двадцять першого лютого. І мені приємно бути сьогодні тут разом з вами і шанувати нашу рідну мову. Як ви знаєте, вона для нас є наймилозвучніша і найдорожча, бо з самого дитинства ми її пам'ятаємо і розуміємо перше слово «мама», і говоримо подальше. Кожне наше слово має бути виважене, толерантне. І для того, щоб ми творили тільки добро, ми повинні спілкуватися завжди рідною нашою неоціненною мовою. Боженька нам дарувала той найцінніший скарб – нашу рідну мову. І тому ми її повинні шанувати, любити і завжди говорити один одному тільки добрі слова. Може, ми станемо кращим, може, і світ стане кращим. Тому, діти, не забуваймо, шануймо нашу рідну мову, тому що тою мовою говорили наші генії. Говорили і творили, і говорили, і говорять, і творять. Це і Тарас Григорович Шевченко, Іван Якович Франко, і Леся Українка, і Ліна Костенко, і Дмитро Павличко, і інші, які шанують глибоко і поціновують наше рідне слово. Тож ще раз закликаю вас, вкотре вже шануймо і цінуймо те, що ми маємо найдорожче. Діти, ми любимо і шануємо нашу мову. А ми любимо Україну. Я її теж люблю. Тому слава Україні!
Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна.
Мова наша.
Українська! Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – до предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, мова – це наша світлиця, мова – державна перлина, без мови немає країн. Мову, як матір, любіть, нею завжди дорожіть.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо, хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Цінуй, читай, твори, кохай, думай, співай, плекай, бережи, розвивай, здобувай, Не забувай. Прославляй рідну мову!